Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про витоки оновлення 1.23.1. Плюс до того з'явилася інформація, первинна інформація, але тим не менш можна вже її обговорити, про зимовий аукціон 2024 року. Тобто той аукціон, який ми чекаємо в лютому місяці. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. І так, поїхали. Перше, що я хочу вам просто нагадати, це те, що не забувайте фармити жетончики святкового магазину Твіча. Для того, щоб ви могли забрати преміум техніку 7 рівня, там 5 рівня, хто що захоче, або, наприклад, 2 3D стиля. Це просто в якості нагадування. Я, наприклад, запустив трансляцію, вона в мене йде, і скоро я зафармлю свої 6 жетончиків вихідного дня. А тепер переходимо безпосередньо до основних новин. Перша новина – це про витоки оновлення 1.23.1. На донатній версії WOT Express вийшла от така новина. Оновлення буде випущено в середині січня 2024 року. Тобто так, як у нас було в минулому році. Це перший патч цього року. Ось очікуваний список функцій, список змін у оновленні 1.23.1. Це той список, що було спочатку заплановано та що буде у версії RELEASE оновлення. Перше, що в нас вийде в оновленні 1.23.1, це, звісно, гілка японських важких танків. 6 танків на чолі з Type 71. До речі, я відео короткого огляду цієї лінійки робив, можете подивитися. Лінія фронту 2023-2024 року. Четвертий запуск, новий сценарій, Сталевий мисливець редакції, Натиск сезон 2, Червоний Пегас, про нього вже все відомо. Зимовий аукціон 2024 року буде запущено пізніше. Ну, це ми зрозуміло розберемо зараз. Аукціон – це одне з самого цікавого, те, чого очікують гравці. Китайський Новий рік буде запущено пізніше, не в всіх регіонах. Тобто незрозуміло, це буде у нас на Європі, чи це тільки на Азії, наприклад, випустять цю подію китайського Нового року. Подивимося. І зимова подія для GC 2024. Налаштування інше. Звісно, джерело це WOT Express для жертводавців. От такі в нас події будуть в цьому оновленні 1.23.1. А тепер давайте перейдемо до основної такої новини, до самої цікавої новини, якої всі очікують, я в тому числі. Це витік інформації про зимовий аукціон 2024 року.
Ми очікуємо такий аукціон WOT у лютому 2024 року. На ньому будуть як нові танки, тестуються зараз на супертесті, так і старі, які мають особливий статус у спільноті. Що тут мається на увазі? Нові танки — це мається на увазі ті, які не так давно вийшли і вони ще досі в стадії тестування йдуть. А старі танки — це мається на увазі, які відтестовані вже були і давно знаходяться в клієнті гри. Ну, може рік знаходитись, може два, може три, може і більше, ну хто його знає. От такі от справи. І, мабуть, головне питання, чи буде БЗ-176 на аукціоні? Станом на поточний місяць це невідомо. Ми схиляємося до думки, що китайська імба все ж таки з'явиться на аукціоні як лот, дорого, але за розумну ціну. Мінімум написано в дужках, це мається на увазі, що буде, наприклад, фіксована ціна початкової ставки лоту, наприклад, 11 тисяч, а далі вже гравці будуть виставляти. Але суть в тому, що тут може бути обмежена кількість цих лотів. Точніше, навіть не те, що може бути, а це так і буде. От, наприклад, зроблять там 5 тисяч лотів, наприклад, от більш всього 5 буде. Можуть поставити 7,5-10, але я думаю, не більше, наприклад, ті самої безехи будуть продавати. Плюс до того, звісно, гравці будуть ставити набагато вищі ставки. І от якщо поставлять за 11 тисяч, наприклад, ту саму безеху, то забирати, я думаю, її будуть за 20-23 тисячі, так само, як було з Марсом, наприклад. Ну, це моя думка, а там хто його знає. Мета такої діяльності досить проста і вже всім відома – вимити з гравців зайве золото. Ну так завжди було. Ці аукціони, вони, звісно, корисні для нас, тому що ми можемо вихватити будь-яку машинку корисну, але і для варгеймінга. А тепер давайте пробіжимося по тим лотам, які можуть фігурувати на аукціоні. Звісно, на рахунок безехи я можу сказати приблизно відсотків так на 90, що вона буде, тому що дуже багато її хочуть, і для того, щоб люди віддавали своє золото, цей лот буде. Не знаю, яка буде кількість, але тим не менш цей лот буде. Друга машинка, яка у нас тестується, це об'єкт 701. Я не впевнений, що ця машинка буде, наприклад, на цьому самому аукціоні. Ця машинка дуже схожа на ту саму К2, яка вже є, тому що, от дивіться, в нас зброя 390 наносить разової шкоди, тобто майже стандартний деструктор. 221 пробиває стандартний підкаліберний снаряд, 270 кумулятив, при тому, що підкалібр летить із комфортною, з класною швидкістю 1400, кумулятоз 820, тобто його використовувати треба на близьких дистанціях в основному. І осколково-фугасний наносить підвищену шкоду 530, 61 пробиває, 790 швидкість польоту снаряда. Перезарядка у нас дуже довга, 15 секунд, як для деструктора це взагалі дуже, дуже довго. Плюс до того це спонукає цю машинку до низького дуже ДПМу. Тобто ДПМ у нас буде мінімальний, 2,9 секунди час Зведення 0,44 у нас точність. Ну, ви самі розумієте, це така некомфортна гармата, яку можна використовувати тільки в основному на близьких дистанціях. І то. Мінус 5 плюс 20 у нас кути, тобто не дуже комфортні, гармата практично не опускається. 30 км у нас швидкість вперед, 12 назад, при питомій потужності 13,6. Тобто у нас і динаміка така урізана, обмежена, що по максималці, що по питомій потужності. 21 градус у нас швидкість повороту шасі, 21 градус у нас швидкість повороту башти. Тобто ви самі розумієте, це дуже повільно. Це така броньована повільна машина на кшталт того самого К2. Можна сказати, навіть клон тієї машини. По ХП у нас 1650 це порядок, це підвищений показник. 120, 160, 120 у нас бронювання корпусу і 100, 250, 160, 160 у нас бронювання башти. Тобто броня повинна бути в цієї машинки комфортна і класна. Тим більше вона дуже змахує на ЄС-4. Значить, наступна машинка це в нас AAT-60. Це середній танк 8 рівня преміумний США. У цієї машинки 320 середня шкода з пострілу, при тому, що стандартні підкалібри пробивають 230, тобто нормально. 285 пробивають у нас кумулятоси. Це також хороший показник для 8 рівня. 1150 у нас швидкість польоту підкаліберного снаряда і 1000 у нас швидкість польоту кумулятивного снаряда, при тому, що 420 у нас наносять разову шкоду фугаси, підвищена на 100 одиниць, 53 вони пробивають, 945 летять. Тобто, взагалі, якщо підсумувати, от по цих параметрах самих снарядів усе добре. Тепер далі, перезаряджання 8,7, скажу чесно, для такої альфи це, можна сказати, навіть довгувато, 2-3 секунди у нас час зведення. Звісно, він апнеться буде в районі 2 секунд, 0,37 у нас метрів, значить, точність. Вона також апнеться, але максимум десь буде приблизно 0,33, 0,34. Звісно, великої точності не буде, але це й непогано. Мінус 10 плюс 15 у нас кути комфортні, все класно, 44 вперед, 22 назад у нас швидкість. 17,4 питома потужність. Тобто, більш всього на цю машинку треба буде ставити одне з обладнань, це турбінка, для того, щоб апнути максималку. 40 градусів у нас швидкість повороту шасі, 45 швидкість повороту башти. Бронювання у нас корпуса практично відсутнє, 120, 80, 50, його будуть всі пробивати. А от по башті вже ситуація краща, але все ж таки вона не ультимативна буде, 190, 90, 40. Але дивіться, які кути у нас. Я не знаю, чи щоки будуть пробиватися, але тим не менш машинка повинна баштою танкувати. От така у нас машиночка, 390, до речі, огляд непоганий. Далі у нас йде ЄСУ 122-2, цю машинку я вже обговорював. Хочу вам просто коротко її нагадати, що у неї механіка це дві гармати, тобто дуплет.
На моє здивування, тут хороші показники по гарматах, тому що, от дивіться, 390 разова шкода, при тому, що стандартні ББшки пробивають аж 258, друзі. 1100 летить снаряд ББшка і 850 летить кумулятос, при тому, що кумулятоси пробивають аж 300. Ну, непогана така гарматка. Звісно, є свої мінуси, от кути погані, мінус 5, плюс 15. Точність не сама найкраща 0,37, але й не сама найгірша, скажу чесно. 40 вперед, 20 назад у нас швидкість при питомій потужності 16, тобто більш-менш нормальна. Швидкість повороту шасі 35 градусів. Як для такої ПТшки, це ще й більш-менш нормальні показники. 190 у нас лобове бронювання, але ви самі розумієте, що воно не буде танкувати, це я вам гарантую. Це С-52С, це також один із варіантів, це один із тих танків, точніше, які вже знаходяться дуже давно у нас в грі, але їх нікуди ні в яку активність ще не запихали. Фішка цієї машинки — це безпосередньо турборежим. Тому що, от дивіться, якщо ми подивимося, максимальна швидкість вперед цієї машинки і назад у стандартному режимі 50 вперед, 17 назад. А якщо ми переходимо в турборежим, то 70 вперед, 25 назад, при тому, що питома потужність в стандартному режимі 17,8, а в турборежимі 28,8. Це дуже круто. От це основна фішка даної машини, тому що тут гарматка слабенька, особливо на стандартних снарядах. Середня шкода за постріл всього 250, друзі, це мало. 190 пробивають стандартні ББшки, це також мало. Але от голда тут хороша, вона аж пробиває 290 на кумулятосах. От більш всього ця машинка буде гратися в основному від голди. При тому, що час зведення 2,7 в стандартному режимі, 3,5 в режимі швидкісному, тобто треба буде перемикатися. До речі, ця машинка переходить з звичайного режиму в швидкісний за 2,5 секунди, а із швидкісного в звичайний за 1,5 секунди. По інших характеристиках у нас є бронювання, але не скрізь в цієї машинки, наприклад. Дивіться, бронювання корпуса 80, 60, 40. Звісно, корпус буде пробиватися, це 100%. А от по башті вже ситуація набагато краще, тому що у нас бронювання башти 260, 60, 40. Тобто лоб башти буде танкувати. Звісно, у нас є лючок, який можуть вицілювати, але тим не менш від рельєфа ми зможемо грати. Так, у нас кути не феноменальні, тому що мінус 7 плюс 17, але тим не менш мінус 7 це вже початково комфортний рівень для гри від рельєфа. Звісно, не від всього, але отака у нас машинка присутня. Звісно, можуть характеристики ще якось поправити, змінити. Це може бути. І я на це, звісно, надіюся. Подивимося, що в нас будуть, які лоти, але тим не менш, хоч одна чи дві машинки з цього списку будуть точно в цьому аукціоні. Так що готуємося, запасаємося ресурсами. Всім дякую за перегляд і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.